Завідувач слюсарної майстерні Шепетівського професійного ліцею Анатолій Володимирович розповідає про обладнання. На ньому відточують свою майстерність майбутні фахівці з професії слюсар-ремонтник.
Це в нас творча робота. Того року у нас була двісті третя група, це вони зробили такі творчі роботи, це гріндер.
Першокурсник Олег Парфенюк після закінчення навчання у школі вступив до Шепетівського професійного ліцею. Навчається на слюсаря-ремонтника, планує працювати на підприємстві або ж відкрити власну майстерню з ремонту автомобілів.
Подобається професія. І, ну, подобається вчитися, проходили практику. Планую працювати слюсарем і розбудовувати країну.
Першокурсники працюють над комплексною роботою, виготовляють складальний вузол.
Це розміри, і це учень виконав. Ще він допрацює, щоб оці уголочки познімати. десять балів. Ну, ще доробити треба, бо є дефекти.
сорок п'ять років Марія Гуменюк навчає учнів слюсарній справі. Розповідає, на уроках здобувачі освіти вивчають теорію, застосовують набуті знання в майстернях навчального закладу та під час виробничої практики на підприємствах.
В навчальному закладі ми даємо навики. Вони вже закріплюють ці навички прийомами роботи на виробництві. І щоб бути хорошим слюсарем-ремонтником, треба постійно підвищувати свою кваліфікацію. На одному місці не стояти.
Три роки навчаються, півтора року у них іде слюсарна справа, а потім півтора року в одних групах є електрики, а в других групах зварники.
Слюсарі-ремонтники незамінні на будь-якому виробництві. Ця професія стає все більш популярною на ринку праці. Фахівці можуть працювати в ремонтних цехах, майстернях, на будівництві, машинобудуванні та в багатьох інших галузях, де є технологічне обладнання.